Відомі нові подробиці справи Мідас. Тим часом Ла Републіка пише: корупційний скандал може стати перешкодою для вступу України до Європейського Союзу. Паралельно у Штатах Україна обговорює цю справу з Конгресом. Всі деталі замить. Підпишіться на фабрику новин і починаємо. Озвучено нові деталі у справі Мідас про корупцію у енергетиці. Очільники набу Семен Кривонос та САП Олександр Клименко поділилися подробицями. Кривонос в інтерв'ю Українській правді заявив, що фігуранти справи вживали заходи конспірації та контрспостереження. Зокрема, могли фіксувати співробітників антикорупційного органу. Вони фактично за допомогою системи Безпечне місто відстежували, як наші транспортні засоби пересуваються містом. Сказав він. За словами кривоноса, група мала підтримку та користувалась послугами деяких правоохоронних органів. Він також підкреслює. Докази, які були знайдені під час обшуків, говорять про те, що у фігурантів справи доволі тісні зв'язки з правоохоронцями. Я можу зараз сказати абсолютно впевнено про тих, хто не був долучений до схеми енергоатому. Там не фігурували ніяким чином працівники СБУ. Кінець цитати: інші цікаві подробиці: частина фігурантів спокійно знаходились за власними адресами. Дехто поверталися з Мальдів. За словами директора Набу, слідство не мало повної впевненості, що ті знають про майбутні обшуки. Тим часом є вкрай тривожні новини. Видання Ла Републіка пише: скандал за участю мі може стати перешкодою для вступу України до Європейського Союзу. Окремо медіа пише: юридичні складнощі використання заморожених російських активів тепер ускладнюються підозрами щодо того, як ці гроші можуть бути використані. А політико пише, що Угорщина та Словаччина можуть використати корупційний скандал як додатковий аргумент для блокування репараційного кредиту. Водночас, за словами посла України у Штатах Ольги Стефанішиної, Київ обговорює скандал в енергетиці з членами Конгресу та Сенату. Вона підкреслила, розслідування дійсно пов'язане з двома членами уряду, але ці особи не підпорядковуються безпосередньо президенту. За даними джерела РБК Україна, юристи вивчають питання про припинення українського громадянства Тимура Міндіча. Наразі оцінюється, чи не зашкодить це слідству судовим процесам і процесуальним діям. А тим часом окремо кривонос також підтвердив: набу було встановлено прослушку в одній із квартир на Грушевського далі. Пряма цитата. Ми отримали певну оперативну інформацію, що в певному місці на Софіївській площі діє такий бек-офіс, причетні до цього бек-офісу ті особи, які є співорганізаторами цієї злочинної організації, в яких відбувається можлива легалізація коштів з різних сфер економіки, отриманих з бюджету держпідприємств і з різних оборудок. Тим часом прес-служба ВАКС повідомила, що за двох підозрюваних у справі про корупцію в енергетиці вже внесли застави. Схеми з посиланням на джерела пишуть, що йдеться про Лесю Устименко та Людмилу Зоріну. У сумі 37 мільйонів гривень застави внесла фірма Вангар. Підкреслюється, ця компанія новостворена. Статутний капітал лише одна тисяча гривень, основна діяльність виробництво офісних меблів. Рухаємось далі. Прем'єр-міністр України Юлія Свериденко заявила про перезапуск енергоатому відсторонення керівництва і початок аудиту компанії. Готуємо комплексне рішення щодо всіх державних компаній, зокрема енергетичних, проводимо аудит і доручили наглядовим радам перевірити стан роботи, особливо у частині закупівель. каже вона. А тим часом, в ніч на 14 листопада Росія вкотре масовано атакувала Україну. Основна ціль дронів та ракет Київ та область. Військовий і політолог Кирило Сазонов пише, що ворог сильно проколовся. Він пояснює: у нас тут внутрішній скандал великий, новини, заяви. Хтось може із картонками вже вийти на вулицю. Їм би сидіти і не заважати, просто пожинаючи плоди. А тут ракети по Києву, купа шахедів. І найгучніші борці з корупцією раптово згадали: війна ще не закінчилася навіть для Києва. Тобто, якось треба думати зараз не про політику, не про вибори, а про виживання та спротив. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Ми будемо обговорювати скандал, який е, ми. Спостерігаємо як серіал вже котрий день це плівки Міндіча. Станом на момент запису нашої розмови з'явилися санкції від президента. Я, звісно, як людина така працівна пішла на сайт президента і подивилася, чим ці санкції відрізняються від усіх попередніх. Зараз на екранах і ми, і наші глядачі, бачать санкції, які проти Міндіча Тимура Михайловича запроваджені. Значить, міндіч Тимур Михайлович, що цікаво, паспорт громадянина Держави Ізраїль, громадянство Держава Ізраїль. Акцентую на цьому увагу. І одразу в мене тут по ходу запитання: де паспорт громадянина України і чи він був взагалі? Друге, це те, що санкції запроваджено на три роки. До цього вони запроваджувалися на 10 років. Теж питання. Третій момент: багато хто не знайшов у цих санкціях певних пунктів. Зокрема, я ще не. Перечитала, не порівняла все, але те, що дають телеграм канали, в них немає таких обмежень відмова в наданні та скасуванні віз, заборона на в'їзд, анулювання офіційних візитів, засідань переговорів, припинення культурних обмінів наукової співпраці, освітніх спортивних контактів, інші санкції, заборона укладення договорів і здійснення угод. Це друга сторінка санкцій, конкретно Міндіча. Це санкції на Цукермана, теж три роки, теж громадянин Ізраїлю. Тут вже трошки більше, по-моєму, санкцій: 11, ні, 18, так само загалом. Наскільки дієвий механізм санкцій? Наскільки є сенс запроваджувати, де паспорти громадян України? Чи ми на громадян України не накладаємо санкції? А як же ці санкції попередні? Е, ну і чому на три роки, а не на десять, до прикладу, і для чого санкції, якщо в нас є розслідування? Загалом питань більше ніж відповідей, Якщо чесно, я навіть не знаю, як до цієї теми так підступитися, щоб не вганяти людей ще більше в депресію стосовно того, що ми маємо тут всередині країни. Ні, людей вганяти в депресію безперечно не можна, і ми разом з людьми, які захоплюються вашою творчістю, повинні відмітити в вигляді лайка-коментаря, те, що ви як людина відповідальна. Не просто інформаційні звістки в телеграм-каналах читаєте. Да? А ви напружились і відвідали сайт президента офіційний, да? І принаймні познайомилися з офіційним документом. І от перший... О, це не можна сказати, якщо не, не больно. Uh, Настя, ну це робить далеко не кожен. І от дивись, мені просто тема санкцій, вона з самого початку дуже цікава була з моменту, як її почали масово використовувати як інструмент, mm -hmm. uh, фактично, той, який заміщає правосуддя в нашій країні. І почнемо по порядку. Чи застосовуються санкції по відношенню до громадян України? Так ще і як. І я нагадаю, що в цьому році, в лютому чи в березні. Із тих видних суб'єктів політичного життя, які мало того, що є громадянами України, але є е, народними депутатами, санкції застосовані щонайменше в цьому році, підкреслюю, да так. щодо Шуфрича, народного депутата Нестра Івановича, і щодо п'ятого президента, е, лідера демократичної опозиції Петра Олексійовича Порошенка, і так далі, і тому подібне. По відношенню до них застосовували специфічні санкції, там були і моменти, які стосуються скасування дозволів на надракористування і так далі, і тому подібне. Ну тобто, коли допускали, що, допустимо, в шуфри чи є певне газові родовище, які компаніями обслуговуються, чи він їх там колись здобув, то йому все, анулювали, в газовидобутку нема. Це теж окреме питання, яке стосується енергетики, і дуже важливе з огляду на те, що нашу газову інфраструктуру якраз бомблять в повний зріст, чи логічно, чи правильно було блокувати. Активи, які видобувають газ і закачують його так чи інакше в підземні газові сховищ в цій країні. Ну бо коли у вас заблоковане надро користування, ви не можете здійснювати видобуток. Це ж саме стосується новінського. У нього так само були заблоковані активи, якраз такого характеру. Да? Тобто, якщо подивитись просто з точки зору санкцій, да, то вроді все правильно. Ну, санкції, mm -hmm. покарання, погана людина, але за кожною санкцією є якийсь от клубок, такий в якому ми знаходимо залежність певних людей, да, від економічної компоненти санкцій, тим паче, коли люди мають достатній фінансовий ресурс, чи мають певну промисловість. Ну це раз по громадянам, але от я дивлюся на те, що ви показали. Ми такі враження, що в офісі президента прям європейську практику прочитали про те, як санкції застосовуються. По-перше, у нас дуже широкою практикою є застосування санкцій безстроково, якраз по відношенню до згаданих мною громадян України деякі санкції застосовані безстроково, а безстроково це означає, допустимо, позбавлення вас права користуватись власним майном назавжди, mm -hmm. а назавжди це співмірно із позбавленням вас майна. А позбавлення майна у нас потребує рішення суду. Тобто в цій частині, тоді коли офіс президента йшов саме таким шляхом по відношенню до певних осіб, да, він закон, очевидно, порушив, Бачите, виправляються. Чому? А безстроково і три роки що значить безстроково і три безтрукової, роки? Тобто якісь uh, безстроково перш... якісь на три роки. Дивіться, першим пунктом, першим пунктом, якщо я правильно пригадую, пункт оцей поміндічу, чуда, це позбавлення державних нагород. А зараз ми подивимося, у мене ще записано. І, позбавлення державних нагород, і стоїть оце позначка е, безстрокова. Угу. Перше, такий ви санції. Так, Дивимося, да, позбавлення державних нагород, інших форм відзначення. Блок... Далі блокування активів, тимчасове позбавлення прав Тимчасове. Позбавлення Звичайно. права користуватися і розпоряджатися активами, що належать фізичній або юрособі, ну і так далі по списку. Хто хоче, може Ні -ні, Дивіться, а. я не поясню, бо ми вже це все передавалися. Да. Стоїть перший пункт позбавлення державних да. нагород і напроти нього строка застосування безстроково. А, все, все а речта... там, де повне припинення, значить безстроково. Там де не стоїть, значить на три роки. Ну, логіка так? десь така. Угу. Да. Вперше у нас позбавлення державних нагород, як елемент санкції, з'явився по-моєму, чи в минулому, чи позаминулому році, бо частина ну активного громадянського суспільства е, вимагала позбавити, якщо я правильно пригадую, героя України Юрія Анатолійовича Бойка. Потім і якраз цей звик по повідношу до нього був застосований. Потім знову ж таки герої України, якщо я правильно пригадую, позбавляли е, колишнього власника і президента Моторсічі пана Богуслаєва ну Там теж купу санкцій наклали і позбавили фактично активів. Але в частині Міндяча, бачите, по відношенню до всього, що стосується майна, три роки. Коли вказується тільки ізраїльський паспорт, це якраз взагалі чудово звужує питання, які, ну, застосування санкцій відбувається в канонічному, просто такому доктринальному вигляді. Бо санкції застосовуються. В першу чергу по відношенню до тих осіб, які знаходяться за межами твоєї правової системи і за межами функціонування твоїх там правоохоронних органів і контролюючих, і зазвичай по відношенню до іноземців, які можуть мати певний актив на твоїй території, використовувати його неналежним чином, і тоді ти застосовуєш санкції, бо ти кажеш, так я не можу силами своєї правової системи досягнути тих, хто знаходиться Андрій. десь. Андрій Валерійович є уточнення. Так, Держприкордонслужба сказала, що Тимур міндіч покинув Україну на законних підставах, тобто він має троє дітей, що дає йому згідно закону України відсрочку від мобілізації. Якщо Тимур міндіч підпадає під закони України, і виїздить згідно законів України з території України, то в мене є підозра, що Тімур Міндіч має український паспорт і є громадянином України. А я знаю зі школи таку історію цікаву, що якщо в мене є паспорт громадянки України, то Україна взаємодіє зі мною виключно на підставі того, що я маю громадянство цієї країни, тобто України, тобто як з громадянкою України, гарантуючи мої права, ну так само і вимагаючи. Від мене обов'язки як громадянки України, пасімо <рес> вгадайте, який та ні, ми просто не дійшли до відповіді на нього. Я ж кажу: для того, щоб санкції виглядали от дуже правильно і законно використані дані паспорта громадянина Ізраїля, обмеження введені на три роки. Ну, з приводу трьох років є ще один нюанс, політичний, скоріше, не правовий. Я по ньому трошки пізніше скажу. <рес> Але ви абсолютно праві, що якщо Держприкородна служба вґрунтовує момент виїзду особи з прив'язкою до того, що в нього є підстави для відсрочки в силу того, що в нього на утриманні троє неповнолітніх дітей, то в нього є і паспорт громадянина України, і в цьому ключі, чому він не вказаний в відповідному документі, ну, це є як, як Верховний суд пише: це дискреція, президента.